Доброго дня, шановні пані та панове! Ви на каналі Мисливці за скарбами. Мене звати Ніна. Цей канал про красу, яку я купую, прикрашаю свій дім та ділюсь з вами своїми ідеями, як прикрасити домівку вінтажними предметами. Сьогодні в випуску хочу з вами поділитися своїм приліжковим столиком. Так він виглядає. До речі, завжди біля мене рулетка біля цього столику, тож давайте його поміряємо. Купила я його в торговому центрі десь рік назад. Дуже була вражена, що такий я хотіла. Друзі, діаметр його складає п'ятдесят три сантиметри. Висота цього красення п'ятдесят чотири сантиметри. Таке я собі уявляла і була дуже здивована, тому що ми взагалі були, ну, йшли в торговий центр не за <laughs> меблями і взагалі просто не очікувала такого красунчика побачити і зрозуміла, чому дійсно потрібно, якщо щось хочеш, дуже добре собі уявляти. Що саме, тому що потім таке і трапляється. Друзі, це був в акції, я навіть зараз не згадаю, по якій ціні ми його придбали, але пам'ятаю, що вже нам продавець сказав, що вони вже більше не завозять такі предмети краси, це з Італії вони привозили, тому це розпродаж був і був такий, ну, я би сказала, ми його придбали за невеликі гроші. І, до речі, спочатку мене так якось засмутив це таке хромова така підстава, але, знаєте, я так до неї вже звикла, тільки іноді собака чогось її <laughs> боїться, бо вона так віддзеркалює дуже на такій ніжці. Так, це шпанований, друзі, шпон. Вже не пам'ятаю, якого дерева, але, до речі, так дуже цікаво зроблений. Бачите, під склом можна складати предмети. Я одразу зрозуміла, що я хочу складати саме такий, такі, ну, різні дрібниці. Я навіть не одразу і не думала, що буду саме там збирати броші, якісь там е, сережки. Я якось одразу каблучки, ну, якось все, все разом мені так подобається. Ось такий він красунчик. Так він виглядає. Так, разом зі світильником я вам просто покажу, як воно так Світильники, до речі, теж ми придбали у наших вітчизняних виробників зі Львова. Ну, друзі, спальня то, до речі, ну, у мене вся та квартира, тому що я можу сказати, що не сподобалось би в гостях мінімалісту. Я думаю, що цей канал для таких людей, як я, які люблять яскраві такі кольори, прикрашати свій дім. Хоча я люблю меблі прості. Ми, до речі, шукали такий стілець, щоб він був класичний, але щоб не був з такими, такими дуже такими погнутими такими ніжками. Друзі, ну що, давайте розглянемо, що в нас тут на столику. Під склом, що саме? Дещо ви вже бачили з оглядів, з розпаковок, тому, може, ми закцентуємо просто увагу на що ще не розглядали. Трошечки його так посунемо ближче, щоб можна було розглядати. От так я скомпонувала ці всі предмети разом. Так, розкажу, чим я керувалася. Ну, по-перше, я намагалась великі предмети більш до стінки столика подвинути, щоб вони не заважали дрібним предметам. Об'єднала я тим, що, бачите, які красуні скриньки у нас. Навіть від себе не очікувала, бо ще не заповнена, не заповнений, бачите, тут простір, тому використала навіть подарунок свого постачальника краси. Мені дуже подобається, до речі, він сказав, що це салатник, але, друзі, він такий гарний, що я його використовую. Так, зараз ми так посунемо, щоб можна було. Ну, я не буду його доставати, тому що, бачите, воно так не відкривається, так, щоб повністю, тільки може, можна скло відвинути. Так, давайте почнемо. Ну, цю алебастрову скриньку ви вже бачили, це італійська. Тут деякі предмети мені подарували, тому вони зараз знаходяться якось так, я думаю, ненадовго. Ми, я просто скористалася тим, що мені треба було якось простір цей заповнити, тому... А деякі речі, до речі, зі мною, я не знаю вже скільки років. Наприклад, ці, ця біжутерія, це, друзі, мене. І якщо якось придбала, пам'ятаю, біля нас відкрився стоковий такий магазинчик, там дуже багато таких біжутерій придбала. І цей браслет Не, зараз вже не згадаю, ну, можливо, Лора Ешлі. Але він такий теж мені дуже подобається, я іноді його ношу. Ці всі, друзі, вся вся біжутерія, я не можу сказати, що всю я її ношу, але деякі, наприклад, ну, може, один раз на свадьбу, на весілля своєї сестри вдягла, ну, такі вони. Просто вже дуже їм багато часу, і тому вони, може, вже виглядають як не нові, але <laughs> якраз такі, як а-ля вінтаж. Ну, до речі, ця брош, друзі, я її колись придбала в секонд-хенді. Я навіть не пам'ятаю, скільки років тому, вона вже з такі наслідки часу є, але я її так люблю. Я її дуже люблю. Вона теж така дуже святкова, гарна, мені дуже подобається. До речі, тут в цьому випуску, ну, я вам одразу, я вам і завжди кажу правду, ділюсь з вами, що я тільки початківець колекціонування, тому якщо посуд, я намагалась розібратися в ньому, якось мені подобалось і я багато чого запам'ятала вже, то з біжутерією трошечки мені складно, чесно вам скажу. Хоча я і дивлюсь багато блогерів, дуже гарно розповідають, але чогось я нічого не запам'ятовую. Тому <laughs> я буду дуже вдячна своїм глядачам, шановним поціновувачам краси. Хто розбирається, то може просто підскаже, ну, саме як то, хто виробник цих всіх гарних речей. Мені дуже цікаво, щоб ви розповіли, шановні мої глядачі, що вам сподобалось. Так, ну, цю гарну брошечку ви бачили, я купила у Тіберія, який мені, до речі, подарував цю, цей салатник, як він казав, старовинний, але мені дуже він подобається. Цю брош я придбала на Почайній, вона мені так подобається. До речі, саме ця брош, це Ізраїль. Виробник, не пам'ятаю, зараз не згадаю, клеймо, ем, зараз вже не згадаю, можу тільки показати. Вона така цікава. Така, такого кольору сонця і з таким, ви знаєте, рожевим відливом. Вона така дуже цікава, дуже. Сказав мені продавець, що знайшов її на пляжі. Ну, дуже цікаво. А це, друзі, ще нещодавнє моє придбання. Оці кліпси, я вам хочу сказати, що я навіть їх одягла, тому що вони такі, мені такі дуже цікаві і вони дуже легкі. І я навіть сама не очікувала, що я, ну, таке зможу носити. Я не знаю, може колись в нагоді я просто такий в мене спортивний стиль життя, але Може, колись, коли війна закінчиться, будемо святкувати та щось таке придумаємо, куди можна вийти в таких гарних кліпсах. Вони дуже мені сподобались. Це звуки, друзі, моя <laughs> собачуля разом зі мною. Всі мої тваринки зі мною сьогодні в кімнаті. Так, далі, друзі, цей, до речі, брош ви бачили, я купила через телеграм-канал. І так навіть я якийсь зв'язок прям відчула з цією брошкою, тому я її дуже люблю. І взагалі оця брош, ви знаєте, вона мені дала такий, як ідею збирати брошки в вигляді цвітка. Але ж, ви знаєте, я так подивилася, квітки, вибачте, бо я так ще... Ой, друзі, що ж я вам забула показати такого. М-м, ця каблучка, до речі, це мені хрещена подарувала. Я її дуже люблю. Це срібло. Скучила за хрещеною. Вона проживає в Криму. Сподіваюся, я скоро її побачу. Так, друзі, цю скринічку ви бачили відеоогляди. Цього звіря мені сестра подарувала якось, мені подобаються очі. Дуже гарно. Він як охоронець. Ну, до речі, я, в мене спочатку була ідея, знаєте, збирати брошки у вигляді квітів, а потім якось так я... Ну, і це те ж саме, як і з посудом, розумієте? Це те, що я от можу з вами поділитися своїм досвідом. Як збираю, наприклад, чайні пари з ручним розписом, щоб, щоб там були квіти намальовані, але зрозуміло, що це тоді буде якось, ну, так, ну, не дуже цікаво. Треба якось чимось розбавляти, воно тоді, тоді більш такі цікавіше і виглядає, і якось так мені, не знаю. Ну, це як по мені, розумієте, друзі, тож у кожного свій смак. Наприклад, цю брош, напевно, я, може, взагалі придбала саму першу з цих, я маю на увазі, якщо брати, брати, якщо я почала колекціонувати, цим таким блакитним таке скло. Але вона дуже вінтажна, друзі, вона, я, якось вона почала просто сипатись. Я навіть хотіла вчора приклеїти камінчик, але забула.
Тож його зберігаю, щоб просто не загубити. Це, до речі, від свекрухи, свекрухи моєї мені досталось. Мені дуже подобається. Я не знаю, багато, я знаю, і використовують як сільничку, а мені так, хоча тут є і сліди, ну, часу, це мільхіор, але ж вона мені така, такий надає настрій вінтажний. Взагалі, чи можу поділитися з вами з приводу, як я оформлювала цей столик? І, ну, наприклад, якщо я бачила, що є якісь вінтажні речі, я просто їх намагалась якось разом компонувати, щось нове окремо. Ну, тут більше вінтажного. А, ні, ну є таке, що я кожен день. Це такі в мене навіть прикраса така, яку я. Друзі, нещодавно придбала баранівку, скринічку, навіть вам ще не показала. Це просто хочу поділитися з вами. Я її придбала, вона в такому, може, не дуже гарному стані, бо позолота зійшла. Я в наступному випуску розпаковки обов'язково вам її покажу. Але, друзі, яка ж вона мені гарна. Гарна, і можу вам сказати, що ну, це як, як, от, як мені, розумієте, от буде на продаж виставлятись баранівка п'ятдесятих років і лімож. В ідеальному стані, зі всією збереженою позолотою, вони навіть схожі там якомусь, якимсь і цей деколю. Я завжди виберу баранівку. Це мене таке щось мені рідне, рідне. Я не знаю, може і є реставрація, я щось таке, може, і придумаю. Може, десь і, і відреставрую. Але саме форма, ну, таке, дуже вона мені подобається. І ці, друзі, нещодавно придбала теж у нового постачальника, обов'язково з вами поділюсь в новому відео розпаковки, мені просто сподобається. Там дуже багато біжутерії, тому я думаю, буде корисний для вас цей постачальник. Друзі, ну цю ви красунечку бачили, я купила її, показувала вам просто в розпаковках, я купила її на Почайні, щось за смішні ціни, ціну, за смішну ціну. Але, але вона виявилась така гарна, вона мені так подобається. До речі, подобається, як саме з цим намистом вона виглядає, тому що саме чорний колір так акцентує і виділяє дуже. Друзі, ви пам'ятаєте, я вам розказувала, як я купила на Почайні одну сережку і за п'ять гривень, ну, як купила. Я не розрахувалась, бо я забула просто віддати <laughs> гроші. Покупувала разом з цією брошкою. Ну, таке буває. Дуже жарко тоді, пам'ятаю, було. Я думала, в мене взагалі був такий Дуже погано себе почувалась. Але це не, мені не заважало купувати. А я такий, я винайшла такий вихід, знаєте, мені подобається. Його оформила як в формі кулона. Я не знаю, друзі, чи буду я таке носити, але я думаю, що воно набагато цікавіше виглядає, чим була така одиначка сережка. Такі дріб, дрібні, друзі, вибачте, зараз зафіксую камеру. Такі, ви знаєте, от такі речі на Почайні дуже багато, тому я вам навіть раджу, якщо ви щось таке збираєте, ну там коштує по двадцять, по тридцять гривень. І, до речі, так можна прикрасити іми. Та будь-що. Друзі, це я вам показую свій приліжковий столик, але ж можна прикрашати такими речами будь-що, можна і в ванній кімнаті. Ну, ви бачили вже ці мої, я вам показувала скринічки. Друзі, так, бачите, що от щось вінтажне разом з вінтажним, щось в етнічному стилі разом, разом. Ставлю їх, тоді вони якось так мені, як компанія. Ну, те ж саме, що з посудом, це такі ж саме в мене. Ну, я не можу сказати, що це правило, це просто так, як я бачу, ну, для себе. Як я бачу для себе оформлення вітрин, оформлення приліжкових столиків, тумбочок, це неважливо взагалі. Просто якщо воно, дивіться, як вони гарно разом. Ці кліпси з цією брошкою дуже гарно. Мені дуже подобається. І завжди подобалось, як виглядають гарно, тому що я їх придбала їх десь одночасно. Ці сережки цією брошкою. Друзі, мені дуже цікаво, мої шановні поціновувачі краси. Напишіть, будь ласка, мені в коментарях, що вам сподобалось. Чи взагалі вам сподобався мій такий приліжковий такий столик. Знаєте, він не завжди так виглядає, буду з вами чесною, тому що я якось так його бережу. І, по-перше, я працюю, працюю, часто буває, працюю і, <laughs> і в спальні. Така в мене робота, що вона мені дозволяє працювати, тому я ну, так, користуюсь серветками, тому що так воно, якщо брати кожен день, я вам скажу чесно, що так воно виглядає. Це підставочка для Це така серветочка в мене на кожен день. Вона вже трошечки вистрілена, я так вже думаю, що дуже так вона і вже й колір втратила, що треба її змінити. І буду щось таке пошукаю таке для неї, щоб... Є і в мене і такі, але вже якось так вони дуже вже мені вінтажні, мені здається, вони якось вже, ну, щось час вже для таких серветок пішов. Хоча, коли в мене такий настрій, що я хочу таке зовсім, знаєте, таке, що було святкове-святкове, я іноді так їх використовую. А в... хочу так, щоб, може, і дійсно, ну, дивлюсь, шукаю собі такого плану, що хочу, щоб таке теж було по кольору. Щось, це в мене така, такий ранер на цьому, на комоді. Мені просто подобається щось такого кольору, може підібрати під шпалери, під квіточки такі, які на шпалерах. Тому такі, мені здається, що буде, ну, з такого матеріалу краще. Такі, друзі, в мене столик, тож діліться враженнями своїми. Я з вами поділилась, як вам і обіцяла, то буду, буду його теж наповнювати з часом, щось буду змінювати, буду знімати вам таке відео. Я думаю, буде цікаво, тому що одне діло, коли ми купуємо, а інше, коли ми дійсно можемо якось це примінити взагалі вінтаж, як ми можемо їм прикрашати свій, свою домівку і взагалі, як компонувати всі ці речі сучасні, вінтажні. Обов'язково, друзі, на такому столику обов'язково треба щось те, що дуже вам миле. Я, наприклад, цю каблучку, яку мені хрещена подарувала, якщо в мене дуже поганий настрій, я обов'язково на неї подивлюсь, і мені стане тепліше на душі. Тож, друзі, рада була з вами поділитися. Дякую вам всім за увагу. Якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, вподобайку, натисніть на дзвоник, якщо хочете отримувати від мене сповіщення про нові випуски на моєму каналі. Друзі, дуже всім дякую, гарного всім дня, всіх цілую, обнімаю. Пока!